Процедуру виділення та надання земельних ділянок військовим штучно затягують. У цьому переконані представники громадських організацій та об'єднань учасників А Т О. І в управлінні Держгеокадастру підтверджують, що дійсно процес трохи сповільнився. А пов'язано це із запровадженням нових правил управління сільськогосподарськими землями, що перебувають у державній власності. До чого домовилися та чи домовилися сторони під час тематичного засідання в стінах О Д А, дивіться далі.
Відказ на основе постанови четыреста тринадцать вы даете? Даете. Теперь второй вопрос. Это законно или нет?
Так. В сто вісімнадцятій написано інших нормативно-правових актів.
Все, земельный кодекс учите.
Так в Земельному кодексі написано.
Учите или к юристам своим подойдите. Ну как эта постанова, стратегия может быть выше земельного кодекса? Но если вы начальник, то я удивляюсь. Все, у меня вопросов нет.
Стратегія, про яку йдеться, була ухвалена урядом на початку липня цього року. У документі прописаний удосконалений механізм управління у сфері використання та охорони державних сільгоспземель, пояснили кадастрівці. Однак представники атовців не погоджуються, кажуть, що з прийняттям стратегії отримати дозвіл на розробку технічної документації стало набагато важче і військовим відмовляють. А це незаконно, тож навколо питання створюється штучний ажіотаж.
Ничего вам не запрещает на данный момент, если человек собрал полный пакет документов, згідно земельного кодексу, надати йому дозвіл на розробку технічної документації. Вы понимаете, что вам ничего сейчас это не запрещает? А вы эту постанову вкинули в какой-то запрет, что на основании этой постановы вы даете відказы.
У відповідь начальник обласного управління Держгеокадастру запевнив, надання землі учасникам АТО залишається пріоритетом у роботі відомства, а земля, призначена для передачі у власність атовцям, є недоторканною. Нині на Кіровоградщині учасники АТО та члени родин загиблих військових отримали майже десять тисяч дозволів на розробку проєктів землеустрою для відведення землі. Близько двох тисяч гектар земель області землевпорядники зарезервували для потреб вищевказаної категорії.
Ми кажемо про те, що у нас не забезпечено десять відсотків, але все рівно ми достукатися до кожного е, учасника і до кожної людини все рівно не зможе, не можемо. Е, Не можемо, напевно, в тому числі, оскільки, можливо, недостатній цей певний діалог, коли у нас е, є резерв, наприклад, є люди на відповідній території, але все рівно вони на сьо-, на, ні місяць назад, ні на сьогоднішній день є незабезпеченими.